Зараз двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це... А як це місто називається? А, згадала! Це Трускавець. Тут уже цвітуть сакури. Це фонтанчик з юзою, водичкою, якою треба вмиватися.
Гладенька, коли я дістану їх з води. Що сталося?
Звідси тече водичка, і, не, і її можна і пити, і вмиватися нею. Зараз вітряна погода, скоро западе дощ. Це пам'ятка архітектури водичці Юза, джерело номер перший. Тут дуже цікаво. Тут дуже ручні голуби. Це ще одна пам'ятка архітектури. Всім па-па! Якщо вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.